Привіт, друзі! На жаль, часто бувають ситуації, коли батьки з тих чи інших причин не можуть конструктивно підійти до питання організації навчального процесу своєї дитини, що призводить до не дуже класних результатів з тих чи інших предметів. Є приклад такої ситуації, дам пораду, що в принципі з цим можна зробити. Тривалий час займаюся з учнем з математики, допомагаю опанувати йому математичні принципи, концепції, парадигми для розвитку мислення, покращення успішності в школі і тому подібне. І от останнім часом дитина регулярно підключається на заняття замореною, не в ресурсі, на самому занятті дає неправильні відповіді на якісь елементарні питання з математики, не пам'ятає попередні теми, хоча теми ми проходимо конструктивно з теоретичної, з практичної сторони. І я запитую, цікавлюсь у дитини, чому саме так, бо я зацікавлений, щоб у дитини були класні результати з математики, а воно не так. Дитина пояснює, що в неї на день по вісім уроків, уроки парні, навчальний процес сконцентрований навколо англійської мови і інформатики. І я запитую, чи це всі вісім уроків обов'язкові, чи, можливо, там є гуртки. Він каже, ні, всі вісім уроків є обов'язковими. І, здавалось би, з однієї сторони, є правильне твердження про посилення сильного. Якщо у дитини добре виходить, наприклад, англійська мова, то посилюйте англійську мову, а математика не дуже виходить, ну, в принципі, то і Бог з ним. На практиці відмічу, що це зовсім не так, якраз навпаки. Посилювати сильне – так, це правильно, це окей. Але навіть з антропологічної точки зору людині потрібно бути багатогранною, мати різноманіття ідей, досвіду, практики і тому подібне з різних напрямків, оскільки це підвищує шанси на, в принципі, виживання з тої самої антропологічної точки зору, на якесь успішне життя і тому подібне. Тому не потрібно виключати необхідність е, роботи над слабкими сторонами, і потрібно приділяти цьому питанню е, не менше часу, ніж сильним сторонам, якщо не більше часу. В таких ситуаціях я раджу звернутися до адміністрації з питанням, чи є такий варіант виділити з цієї кількості уроків, з тих самих восьми, ті уроки, які є точно обов'язковими, і уроки, які можна замінити уроками, по яким є якісь слабкі моменти. Це дозволить досить сильно бустанути а, ті слабкі місця, посилити їх, ну і покращити відповідно результати. А що думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на профіль. Тут ми говоримо про природничі науки, навчання і про аналіз. До зустрічі в нових відео.